Наша громада нараховує більше 4 тисяч жителів. Вона, ця громада, володіє 15 тисячами гектарів землі, яка дала цю землю держава у власність. Громада за весь період свого існування як власників землі, земельних паїв, створила фермерські господарства, створила одноосібні господарства. Село працювало повністю саме на себе. І одноосібники, і фермери, і сімейні колективні підряди. Один одному допомагали, працювали. На сьогоднішній день на території громади існують декілька фермерських господарств. І одне із них, не фермерське, а товариство обмеженої відповідальності «Авангард», яким керував і керує на сьогоднішній день Анатолій Борисович Хмурін, наряду з одноосібниками, тобто громади, які працювали кожен на своїх земельних паях, кормили свою сім'ю, нараховують більше 5 тисяч гектарів. Так от, одної ночі, проснувшись, ці члени громади виясняють, що вони вже не можуть працювати на своїй землі. І навіть ті, що здали в оренду фермерам або товариству обмеженої відповідальності, теж не можуть працювати. Що ця земля, урожай, який вони самі посіяли і чекали цілий рік, вже не їхній, а проданий і заключені договори про оренду на 10 років зовсім непонятною фірмою. СТОВ уже «Авангард», але дирекція інша. Жоден із представників громади не підписував ці договори. Виникло питання, і до вас я звертаюся з тим самим питанням, як цей процес реєстрації договорів відбувся протягом неділі, а може тижня? Як відбулася реєстрація при участі земельних ресурсів району? Як відбулася реєстрація цих договорів оренди, які не підписав жодний з власників землі Державну реєстраційну службу району? Як провелася реєстрація земельних паїв, тобто оренди землі, земельних паїв з мертвими, а їх на сьогодні, на вчорашній день було 39 осіб. Вони померли, а реєстрація договорів відбулася.
Зараз село збудоражене, не тільки збудоражене, ми об'єдналися спільне горе оце. Ця трейдерська чума об'єднала людей. Вийшли на попереджальну акцію. Достукалися до прокуратури. Я звертаюся до вас, як до депутатів обласної ради, допомогти в цьому питанні, щоб органи слідчі виконували свою функцію відповідно законодавства. Чітко і швидко. Щоб нас, як представників громади і всю громаду, не штовхали тупо, щоб ми судилися кожен окремо. Яке має право громадянин, власник села, житель села, власник пая, судитися, що він доказує, що він не підписував цей договір? На сьогоднішній день жодного працівника юстиції і земельних ресурсів не відсторонено від виконання своїх функцій. Коли реєстрація відбувалася і в 12 часов ночі, і в 11 часов ночі, і в 10 часов ранку. В інтервалі від реєстрації до реєстрації 5-3 хвилини. Які це темпи повинні бути? Зареєструвати більше 400 договорів за такий короткий час. І декілька сот договорів, які актів, які ще нових сертифікаційних номерів, ідентифікаційних номерів не мали, ще старі. Людина, яка подає заяву, щоб йому видали новий, не державний акт, він є у нього, сертифікаційний номер, чекає не менше місяця, а обично 3 місяці. Тут отрималося за неділю. Це одне питання. Турбує громаду те, що в цей час іде попитка спихнути не тільки на те, щоб кожен судився окремо, а й передати на тормоза, розколоти громаду. На це не надіються ті виконавчі слідчі органи. Через я звертаюся до вас, до депутатів обласної ради, щоб ця чума не поширилася не тільки по Кіровоградській області, а звертаюся до депутатів Верховної Ради, а їх є представники, щоб ця чума не пішла по всій державі. І ось це об'єднання громади, щоб не було на бумагі, оце горе заставляє людей об'єднуватися. І ця сила відчула, вона спонукала діяти виконавчі слідчі органи. Я звертаюся до вашої допомоги, доводю до вашого відома. Поможіть громаді, тому що приїжджали, перша попитка була косити урожай, який вони не сіяли. Буде друга попитка.
Створена громадське об'єднання села і самооборона. Іде реєстрація. А села Злинка, якщо ви читали історію Злинки, я не лякаю. Я просто напоминаю історію села Злинки. Воювала, вона вміє воювати. Щоб не було того моменту, що ми знову не просили допомоги у влади, в органів представників слідчих і вас, депутатів Верховної Ради, районної, обласної ради, щоб ми не просили допомоги у Владосі.